З кожним днем ми все більше отримуємо запитів на інстаграмні готелі. Сьогодні ми з вами розглянемо Туреччину і які готелі є інстаграмні. CULLINAN BELEK – елітний гольф-курорт з розкішним дизайном, приватними пляжами, infinity басейном та з вишуканими ресторанами. ETHNO BELEK – це новітній готель в етностилі. REGNUM The Crown – це новинка двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Елегантна архітектура, вишуканий інтер'єр і суперсучасна спа. MAX Royal – luxury вілли в оточенні соснового лісу, бездоганна кухня і приватні пляжі та персонал, який знає вас на ім'я. N G PHASELIS Bay – готель у сосновому лісі, спа-комплекс, приватні віли, стильний дизайн, вишукана кухня та неймовірні заходи сонця. AYDINBEY SIU Collection – стильний новий готель з мінімалістичним дизайном. Атмосфера для дорослого відпочинку, підійде для молодіжних пар. Номери в стилі джапанді з балконом і L E D підвіскою. BOSPHORUS SORGUN – просторий, світлий і дуже фотогенічний готель з великим басейном та зоною релаксу. LIU Resort – молодіжний, екологічний і дуже friendly готель, бар з діджеєм і сучасні номери. LUSSO SORGUN – тихе місце у лоні природи, новітні номери, затишна атмосфера, ідеально підійде для сімейного спокійного відпочинку. DUCALE LARA – справжня Італія в Туреччині з каналами, містками і колоритною Венецією. Номери в італійському стилі з класичними колонами та люстрами. Зацікавили якийсь готель? Пишіть у приватні повідомлення, ми для вас підберемо відпочинок саме в той готель, який вам сподобався.